Друзі, привіт! Пам'ятаєте, ми вчили, як хитрі звуки-близнюки Е та И міняються місцями у вимові, коли вони не наголошені. Або як наступний наголошений У перетягує на свій бік попередній ненаголошений О. А ось у світі приголосних відбувається ще запекліша війна. Глухі та дзвінкі звуки постійно ведуть боротьбу не на життя, а на уподібнення. Поговоримо сьогодні про це. Згадаємо, які приголосні звуки ми вже знаємо. Ви їх бачите на екрані. Усього приголосних звуків в українській мові 32. Усі ці 32 приголосних звуки поділяються на групи – дзвінкі та глухі. Дзвінкі – це приголосні звуки, утворені за участю голосу й шуму. Глухі приголосні звуки утворені тільки шумом. Дзвінкі – Б, Д, Д, З, З, Дз, Дз, Ж, Дж, Г, Г та М, Н, Н, В, Л, Л, Р, Р, Й. Щоб легше їх запам'ятати, застосуймо таку мовну формулу. У виразі «буде», «гоже», «гедзю» в джазі усі приголосні парні дзвінки. А у «ми не Валерій» усі приголосні непарні дзвінки. Глухі звуки П, Т, Т, С, С, Ц, Ц, Ш, Ч, К, Х, Ф. Для них мовна формула «Чук пише ці фокуси тихо». Деякі дзвінки й глухі дуже схожі за звучанням, тому є парними. Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Дз, Ц, Дз, Ц, Ж, Ш, Дж, Ч, Г, Х, Г, К. Перевіримо ваші знання. На екрані тест. Знайдіть рядок, у якому в усіх словах приголосні глухі. Варіант А. Тихо, спека, шукати, падати, домівка. Варіант Б.
Каша, чесність, вантаж, нарешті, стілець. Варіант В. Посуха, пригода, берегти, легенда, іграшка. Варіант Г. Шепотіти, хустка, афіша, сушити, тітка. У варіанті А нам підходять слова тиша, спека, шукати. Але у словах падати й домівка є дзвінки Д та В. У варіанті Б нам підходять слова каша та чесність. Але у словах вантаж, нарешті та стілець є дзвінкі звуки. Тому продовжуємо. Варіант В. Лише слово посуха складається з глухих приголосних. Але в інших словах пригода, берегти, легенда та іграшка є дзвінки. Тому лишається останній варіант. Варіант Г. Тут у всіх словах є лише глухі приголосні. Отже, це правильна відповідь. Чи завжди ми вимовляємо приголосні звуки чітко? Якщо приголосний звук стоїть у кінці слова або перед голосним, то його вимовляємо чітко й виразно. Дерево, дуб, будинок. Але приголосні, що стоять поруч, можуть впливати один на одного. Це схоже на хімічну реакцію, у результаті якої відбувається уподібнення. Уподібнення – це наближення одного приголосного звука у звучанні до іншого. Запам'ятаємо, що уподібнюється завжди попередній звук під впливом наступного. Наприклад, у слові «футбол» поруч стоять звуки Т і Б. Дзвінкий Б впливає на попередній глухий Т. І в вимові звук Т перетворюється на свій парний дзвінкий Д. Тому, хоч пишемо футбол, вимовляємо футбол. Які ж є види уподібнення? Перше – це уподібнення за глухістю. Якщо у слові поруч є два приголосні звуки, перший з них дзвінкий, а другий глухий, то глухий не впливає на дзвінкий і не оглушує його. Але варто затямити й деякі винятки. Оглушення відбувається у словах нігті, кіхті, легко, вогко, дьогтю та похідних від них. У вимові цих слів чуємо звук Х.
Друге – це уподібнення за дзвінкістю. Якщо у слові зустрічаємо два приголосні звуки, перший з них глухий, а другий дзвінкий, то дзвінкий завжди одзвінчує глухий, як у слові футбол. Погляньмо на слово боротьба. Тут збіг приголосних т і б. Перший глухий, другий дзвінкий. Звук б впливає на попередній т, і той перетворюється на д. Тому слово вимовляється як боротьба. Третє – це уподібнення за м'якістю. Тверді приголосні перед м'якими уподібнюються до парних м'яких. Як у слові пісня, звук н м'який, тому попередній с також стає м'яким. І вимовляємо ми це слово так – пісня. Уподібнення за місцем і способом творення. У цьому випадку варто запам'ятати звуки, які у вимові уподібнюються. Буквосполучення Т, м'який знак С, Я звучить як ця, сміється. Буквосполучення Ш, С, Я звучить як ся, хвилюєшся. С, Ш звучить як довгий Ш, винісши. Т, Ч звучить як довгий Ч, отчий. Ж, Ц, І звучить як зці, книзці. Т, Ц, І звучить як ці, тітці. Ч, Ц, І звучить як ці, сестриці. З, Ж звучить як довгий Ж, жати. Маємо завдання. Знайдімо та визначмо уподібнення звуків у словах мотузка, вокзал, танці, легкий, здається, умиваєшся. У слові мотузка збіг приголосних звуків з і к. Звук з дзвінкий, звук к глухий. Пам'ятаємо, що дзвінкі приголосні переважно не оглушуються, тому вимовляємо ці приголосні чітко й виразно. Мотузка. У слові вокзал збіг приголосних звуків к і з. Звук к глухий, звук з дзвінкий. Дзвінкий одзвінчує глухий, тому вимовляємо вокзал. У слові танці поруч стоять звуки н і ц. Звук ц м'який, тому попередній н також стає м'яким. І вимовляємо ми слово танці.
У слові легкий збіг приголосних г і к. Звук г дзвінкий, звук г глухий. Зазвичай дзвінки не оглушуються. Але ми пам'ятаємо, що у словах легко, вогко, кігті, нігті, дьогтю та похідних від них звук г вимовляється як х. Тому вимовляємо легкий. Наступне слово здається. Пам'ятаємо, що буквосполучні Т, м'який знак С, Я вимовляємо як ця. Це уподібнення за місцем і способом творення. Тому вимовляємо здається. І останнє слово умиваєшся. Тут також маємо уподібнення за місцем і способом творення. Збіг приголосних ш, с, я вимовляємо як ся, тому умиваєшся. Чудово! Для закріплення знань обов'язково опрацюйте конспект до уроку та виконайте тести. До нових зустрічей!